Добрий день, шановне журі. Я Башинський Юрій, учень восьмого Г класу Нетішинського ліцею номер один, хочу представити вашій увазі дослідження на тему «Гідрохімічний аналіз водних ресурсів Нетішинської М Т Г засобами шкільної хімічної лабораторії». Важливу роль у житті кожного із нас відіграє вода, друга за значенням речовина після кисню. Вона формує все живе і визначає існування організмів на планеті. Але стрімкий розвиток цивілізації приніс погіршення екологічного стану навколишнього природного середовища. Мета роботи – провести оцінку водних ресурсів Нетішинської М Т Г, визначити основні властивості води й на основі отриманих результатів зробити висновок про її придатність для споживання та використання в побутових цілях. Відповідно до поставленої мети було сформульовано наступні завдання. Перше. Дати характеристику геологічної та геоморфологічної будови території досліджень. Друге. Розкрити особливості екологічного стану та господарського значення водних ресурсів у Нетішинської М Т Г. Третє. Провести гідрохімічну оцінку водних ресурсів території досліджень. Об'єктом дослідження виступають водні ресурси Нетішинської М Т Г. Предметом дослідження є властивості води типових водойм Нетішинської громади. Теоретично водні ресурси не вичерпні, оскільки вони відновлюються в процесі колообігу. Однак це не так. Зростання потреби в воді таке велике, що все частіше виникає проблема води, особливо чистої води. Господарська діяльність змінює природні гідрометеорологічні, гідрологічні, гідрохімічні, гідрогеологічні, гідробіологічні та інші процеси, у яких бере участь вода. Поняття «чиста вода» цілком умовне, вона вважається чистою і придатною для господарського використання і пиття, якщо вміст домішок у ній не перевищує гранично допустимої концентрації. В ході роботи ми проаналізували наукову літературу і встановили, що цим питанням займались ряд науковців – Кільчевський, Ромась, Чунарьов. Робота написана на основі практичних досліджень по вивченню екологічного стану водойм Нетішинської М Т Г. В роботі наведені дані про результати аналізів органолептичних властивостей води, визначення P H проб води, визначення вмісту хлоридів, сульфатів, амоніаку та йонів амонію, а також гранично допустимі концентрації хімічних речовин у питній воді. Методами практичних досліджень доведено наявність шкідливих речовин, які містяться у питній воді та шкідливо впливають на здоров'я людини, погіршення властивостей води. На основі отриманих результатів досліду по визначенню органолептичних показників якості води, водопровідна система міста Нетішина придатна для пиття, оскільки у неї відсутній запах, кольоровість і її прозорість становить тридцять два сантиметри. Вода, яка взята з річок чи водоймища, не є придатною для пиття, проте її можна використовувати у сільському господарстві.
На основі отриманих результатів досліду по визначенню вмісту хлоридів, сульфатів, амоніаку та йонів амонію у воді вміст цих йонів у водопровідній системі є надзвичайно малим. Можна навіть сказати, що їх там немає. У річках Горинь та у водоймищі поблизу ХАЕС вміст цих йонів не перевищує Г Д К. На основі результатів досліду по визначенню pH проб води, водопровідна вода міста Нетішина придатна для пиття, оскільки її середній показник pH становить сім цілих одна десята. Варто зазначити, що вода з річки Горинь поблизу місця розташування ХАЕС, середній показник pH становить шість, з криниці на подвір'ї сім'ї Гончаруків середній показник pH становить сім цілих дев'ять десятих, ставка охолоджувача Хмельницької АЕС, середній показник pH становить п'ять цілих шість десятих, з річки Гнилий Ріг, середній показник п'ять цілих п'ять десятих, є придатною для використання населення у сільському господарстві. На основі всіх проведених дослідів можна сказати, що екологічний стан водойм міста Нетішина не викликає занепокоєння, адже всі параметри забруднення не перевищують Г Д К. Варто зазначити, що уся досліджувана вода виявилася придатною для використання у сільському господарстві. Проте для пиття є придатною лише водопровідна вода міста Нетішина, адже вона є нешкідливою для нашого організму, оскільки забрудненість у ній відсутня. А всі органолептичні показники якості води ще раз підтверджують це. Дана робота зацікавить вчителів географії, біології, хімії, керівників гуртків екологічного спрямування, школярів і дорослих, хто дбає про довкілля. Робота складається із вступу, двох розділів, висновків, списку використаних джерел, додатків. Теоретичні та практичні дослідження проілюстровані картами, таблицями, дослідами, фотографіями, висновками. На даному етапі надзвичайно актуальною є проблема охорони екосистем великих та малих річок України. Горинь, як основна водна артерія Полісся, є важливою ланкою у формуванні біотопів цієї унікальної географічної зони. Щоб покращити її стан, необхідна низка природоохоронних заходів, які передбачені законодавством України. Але насамперед велике значення має екологічна проінформованість населення та ековиховання юного покоління. Горинь потребує нашої уваги і допомоги, адже нашим нащадкам вона потрібна чистою і життєдайною. Дякую за увагу.